Поки готувала піцу, дивилась новини про, чуть не сказала Трампа, про папу, про обраного папу. Одним словом, що хочу підсумувати, що нам потрібно знати про новообраного Лева XIV. Лев XIV – це фактично президент. Президент усієї католицької церкви, який обирається довічно. Тобто, поки він не помре. От, можливо, тут і була оця паралель з Трампом, який вирядився папою, того що Трампа за 3,5 роки попруть, а папу, який, до речі, досить молодий, як для папи, йому і 70 ще немає, от він буде керувати до самої смерті. Що мені було цікаво, так це те, що це уже другий папа не із Європи. Ну, от до нього був аргентинський папа, це Південна Америка, а це папа із Американської Америки. Понімаєте, він такий американець, що я не знаю. Він зареєстрований, причому ще як виборець республіканської партії. Він республіканець, папа республіканець, уявіть собі, як республіканець в штаті чи то Айдахо, чи то Іллінойс, але по інтернетних чутках, які є взагалі недостовірною інформацією, він Трампа вроді не підтримує. В общем, опозиції у папи як такої немає. Це вам не президент. Ну, можуть там окремі кардинали там щось опозиціонувати, але, ну, опозиція не прийнята. От немає у них такої традиції. Тому фактично Папа Римський – це диктатор усієї католицької церкви, тобто мрія усіх кончених політиків світу. Вони б хотіли теж обиратись і сидіти довічно. Що робить папа? Він взаємодіє зі світовими лідерами, бореться з голодом, з бідами. Основна його задача – це поширення католицької віри у світі. От отак. Чого обрали саме цього папу? Чого от саме папу Лева XIV обрали? Тому що він посередині. Ну, це моя така думка, я ж вас не переконую. Він посередині, там було кілька фаворитів, і вони усі були такі, знаєте, достатньо радикальні, особливо в питаннях ЛГБТ і міграції. Так оцей папа, він зайняв саму помірковану позицію. Ні за, ні проти, і от він, знаєте, як модератор і вашим, і нашим, без гучних якихось заяв. Ну, оце мені отак здалося, що за це його й обрали. Тому що зараз у католицькій церкві є певний розкол із питання ЛГБТ. Ну, от оце є.
А ще, що мені сподобалось, так це те, що, бо я все про ЛГБТ, ЛГБТ. Ні, давайте поговоримо про те, що папа обраний критикував Джей Ді Венса. Коли був скандал, що злили секретну переписку із Сигнала, і там Джей Ді Венс розказав, що він задовбався уже спасати оцю срану Європу, от якихось таких, він, знаєте, тонах сказав. І, в принципі, ну, можна Америку і понять, що Європа їм далека і так далі, але отак зневажливо казати не можна, політик не може. І за оце щось там папа про нього ще, будучи кардиналом, щось сказав. До слова, поки я пекла оцю піцу, я її почала пекти, коли статтю у Вікіпедії про новообраного папу переклали на 19 мов. Коли я закінчила пекти піцу, статтю у Вікіпедії про папу переклали вже на 60 мов. Зараз я листаю статтю у Вікіпедії, і її вже переклали на 75 мов. Дуже цікаво було спостерігати за тим, як формувалась в інтернеті думка про папу. Там <coughs> уже 5 фотографій поміняли у Вікіпедії. Ніяк не можуть вибрати, яка. Потім якісь придурочні сплутали літери і не Лев 14, а Лев 16, там ж оці римські літери. Це вони сплутали. Ну, дуже цікаво, це мені як журналісту чисто подивитися було. Ну, в общем, я висловилася. Не такий уже нам папа цей. Він там щось сказав за мости примирення, щось сказав. І не будемо забувати, що попередній папа, він казав, що хтось типу України має мати сміливість заговорити про капітуляцію. В общем, папи нам не дуже допомагають, але принаймні він хоч прямо проти нас не виступає. Ось, бачите, повний оцей шпинату. Як його можна їсти? Тушений з цибулькою і олійкою дуже люблю. Ну, це ж не наїдок. Це взагалі не наїдок. Як можна наїстися шпинатом? Я розумію, що до нього треба якийсь сир і так далі. Але шпинат оце отак можна їсти. Оце отак мені подобається. Sorry, звісно, що я так перемкнулась із розмови про папу на шпинат, але насправді не папа нас врятує, мені здається.